Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої шість соток, Одещина. І це в нас сьогодні середина осені, тобто п'ятнадцяте жовтня. Почну сьогодні ось такої краси. Нарешті і в мене осінні крокуси цвітуть. І так гарнесенько. І ще будуть і будуть. Подивіться, скільки. І мені їх потрібно буде пересадити в більш сонячне місце, бо вони дуже пізно прокидаються. Ще мене дуже порадувало по приїзді, цвітуть мої трояндочки. Їм було дуже складно цього року, бо вони однорічки. Я ще й року не пройшло, як я їх висадила. Садила разом з вами, можна передивитись. І вони дуже себе погано почували в цю спеку. А зараз, ну, начебто, не начебто, а це просто гарнюсінькі кущики. Сьогодні хочу, поки що в нас росно, подивіться, як все блищить. Бачно, не бачно. Дуже росно, робити нічого я поки що, поки підсохне, не можу. Тому відповідаю на ваші питання про мої злаки. Е, уважні глядачі помітили мій міскантус ось такими волотями. Вони наче такого, наче бурячкового кольору. Якщо так здалеку відійти, дуже цікавий колір. Даже не знаю, як його правильно показати. На сонечки, можливо. Можливо, на сонечки. Всі питають, що це за сорт. На жаль, я не можу сказати. Злаки в мене тільки другий рік. Тобто в позаминулому року я купила на місцевому базарчику міскантус. Але я зараз покажу, яка в нього вона дуже тонесенькі листочки. І в них ось така Біленька полоска. І по краю, наче вони біленькі. Я намагалась через інтернет оприділити цей сорт, але не буду нічого вигадувати, назву я не знаю. Можливо, хтось знається, такі як, наприклад, Анжела Скульніченко може подивитися моє відео. До речі, наступного року буде і в мене злаки від Анжелочки. Дякую. І хочу про цей міскантус сказати, що він цвіте дуже пізно, дуже. Якщо ось цей вже місяць як заквітнув і деякі ще випускає, це я купляла у тієї самої людини, тобто без назви. Ну, воно схоже на зебринус, але їх таких стряпатеньких також багато сортів, тому не буду нічого вигадувати. З тієї сторони в мене той самий міскантус. Він минулого року ріс в мене у ведрі, бо я ну, не знала, як він буде розростатися, швиденько, не швиденько, яка в нього сила росту. І бачу, що він не дуже сильно розростається, тому я його із відра пересадила туди. А тут відвалився кусочок, і ось він наріс. На весну, кого зацікавить, бо в мене були питання такі, я можу ось цей, вона досить велика наросла, розділити і поділитися з вами. А ось ще пеннісетум, який куплявся разом на тому базарчику з міскантусами. Ось він також два роки в мене живе. Ні разу він не цвів, хоча кущ наростив дуже великий. І, мабуть, я з ним розпрощаюсь. Ось він видав якусь, якусь, незрозуміло яку волоть. Але задумка була геть інша, що між ось цим наступного року вже, може, зімкнеться мій самшит. І з нього повинен бути такий фонтан із таких темних, ось таких е, пінісетовських волотей. Ну, нічого, в саду так буває. Щось підходить, щось не підходить.
Все міняємо кожен рік. Ще минулого року я посіяла на розсаду е, пампасна трава. Звичайна пачечка з епіцентру, е, е, здається, з рожевими суцвіттями. Ось такі три кущики в мене залишилось. Ну, я десь десять насіниночок саджала, три штучки в мене залишилось. Вони вже перезимували одну зиму, але вони не цвітуть. Я так розумію, що вони, це вже їх, ну, якби другий рік не цвітуть. Ну, може, на третій рік зацвіте, подивимось. Але я тепер бачу, що так густо вони в мене посаджені, вони зімкнуться, і я, і це буде дуже важко їх потім розкопати. Але ж садила таку однусіньку травіночку, ну як можна було їх ще більше розсадити? І ще покажу вам міскантус, назву якого я знаю. У всякому разі, він прийшов до мене з назвою Дронінг Інгрід. Минулого року я замовляла в розпліднику. На картинках в інтернеті він з такими на осінь стає червоним листям, але щось він в мене вширь він росте. І навіть ось що напущав мені такі відстріли. Тобто він вшир росте, а щось вись не росте. І навіть намагався мені пустити якусь волоть. Тобто я бачу, що це <laughs> міскантус, а не імперата. І задумка була на фоні ось цього, е, ну, він начебто зелено-блакитний такий кипарисовик булевард. І на його фоні ось ці червоні, червоні рослинки поряд седум, Strawberry and Cream. Але чогось, мабуть, спека його. Ну, в мене багато рослин, які були висаджені минулого року, тобто вони всі, вся їхня коренева не встигла добре е, прорости, а прийшла така спека і є в мене, звісно, випади. Але ж осінь в нас сама така пора, е, коли ми щось змінюємо, міняємо, щось досаджуємо, тому хочу запропонувати вам свої рослинки. Можливо, хтось таке хотів, а в мене це, ну, скажімо так, і, і надлишки.
Минулого року в нас був такий, можна сказати, спортивний інтерес. Ми саджали, живцювали хвойні, бірючину, я там створювала собі живу огорожу, і хвойні всякі різні, і кіпріс, кіпріса, кіпаріс, кіпроса, кіпаріс, я не знаю, як його вірно казати, і даніки. Ну, багато чого прийнялось. І насадили гліцинію. Тому хочу вам запропонувати рослинки. Ось гліцинії. Ці гліцинії сіянці від моєї. Від моєї здорової гліцинії. Ви можете передивитися відео, як вона цвіте. Хочу показати вам кореневу. Бачите, в неї ось вже йде такий стержень. Тобто їх вже потрібно у більші горшики пересаджувати. Але таку кількість я не можу витрачати і грошей на горшики, і, і час, і торф, і все разом, і все це десь хранить. Тому пропоную, може комусь таке потрібно. Давайте подивимось ще бірючину. Також коренева, вже оплетена і оплетена ще не дуже себе, але вже потрібно збільшувати їй чи об'єм горщика, чи висаджувати в землю. Ось маю такі три штучки бірючини, мать з десяток. Давайте ще одну подивимось якусь, ось трошки менша. Ось бачите, ось теж видно її корінь, який вже почав закручуватися. Це не дуже добре її залишати в такому маленькому горщику. І ось е, маю ще на продаж е, шість ялівця скельного. Також я вибрала з гарною, їх багатенько, але не у всіх гарна коренева. Ті, що не дуже розвинена, то я собі оставлю на дорощування, а в яких гарна, пропоную вам.
Бо якщо я їх пересаджу в більші горщики, наступного року вони вимахають, подивіться, ось був живець. Сантиметрів, ну скільки, вісім. І ось звідси ще сантиметрів тринадцять він наростив. І якщо він наступного року мені також наростить, це буде великі пакунки. Я вже таким займатися не буду. Пересиланням таких великих рослин я не розплідник. Тому, поки вони маленькі, пропоную вам, своїм підписникам і всім, хто завітав до мене в гості. Пишіть, будь ласка, буду рада, щоб у вас також росли такі рослинки. А от для порівняння хочу показати свої також живці. Живцювались вони двадцять другого року, якраз напередодні початку війни. І ось такі красуні вже виросли. Я е, е, поступово відрізаю низ від них, їх, е, бо в мене задумка е, такі кулі на штамбі. І вони ось минулого року я їх в такі великі горщики пересадила. Вони були влітку прикопані. Вже в них, навіть в таких горщиках, коріння вже, бачите, вилазить. Тобто їх також потрібно чи висаджувати, чи зараз я для порівняння, яка покажу. Бачите, пройшли дощики, гірчиця добре в мене підросла. Так, зараз ми порівняємо. Це живець двадцять другого року. Так, ну давайте тут. Ну, це великий живець. Ось такий живець. А це живець двадцять третього року. Отак можна виростити. Вони з кожним роком будуть все активніше набирати свій зріст, тому Тому купляйте, садіть. Це такі рослини, які достатньо швидко ростуть. На цьому буду з вами прощатись. Вже трошечки підсохло, буду продовжувати свою роботу. Дехто мені написав, що дуже шкода газону. Друзі, це не просто шкода, а оці липки, вони ростуть, дають досить велику тінь. І трава в, в цих, ну, от ця, можна так сказати, полоска, ну, можливо, я трохи більше забрала, ніж вона почала е, заростати мхом. Тому це вичосування, ну, та краще я це місце засаджу ось своїми новими хосточками. Вони всі чекають свого місця. Подивіться, це ж буде як красиво. Подивіться, яка буде тут красота в мене. Я всім дякую за ваші коментарі, за ваші лайки, за ваші дуже теплі слова підтримки. Це дуже в наш час потрібно. Дякую всім. Тримаємось, бережіть один одного, підтримуйте один одного. І до нових зустрічей!